Можна буде
Так, доброго дня, друзі. Я вже вкотре приходжу в газмережі, щоб мені підтвердили мій борг, і я хочу заплатити кошти за вказаний борг у зручний для мене спосіб. Подивіться на мене, я чистий, не подряпаний, не побитий, емоційно здоровий.
А без питань, без питань.
Ведіть всі зйомку.
Та, я теж веду, але в мене телефон, то можливо.
Я вчора Ти ж теж знімай, да?
Да. Мне включить надо, да и все. Там настроено уже на все. Там на видео все включено, там аккумуляторы свежие, можно включать без проблем.
Бухгалтера або провести мене в бухгалтерію для, під...
А, а вам
для підтвердження.
Це що, режимний об'єкт? Це режимний об'єкт?
Да.
Документи, будь ласка, надайте.
Чим ви засвідчите, що це режимний об'єкт?
Чого ви знімаєте?
Ні, це не режимний об'єкт.
Я, я вас знімаю.
Відеозйомка йде, це не
Ви, ви прийшли.
Ні. Ви на службі, а ми люди.
Ну то що, що ви люди?
Ведеться
Ми люди, ми маємо.
Ви прийшли.
відеофіксація.
Не відволікайте.
Що ви знімаєте? Я вас питаю.
відеофіксація можлива, вести.
У нас не заборонено законодавством України, не заборонено.
Не відволікайтесь.
Ви наділи український
Я вас
Не
прапор.
прошу.
Так?
заборонено законодавством.
Ви наділи український прапор.
Я вас прошу, не відволікайтесь.
Ви, ви наділи українську фуражку, так?
Я вас прошу, не відволікайтесь.
Так.
Я запрошую сюди головного бухгалтера для підтвердження боргу. Я приніс гроші для е, оплати боргу.
Ви вже раз приходили, ви що, больна людина?
Я...
Ні, він здорова людина, реально здорова людина.
А мені кажуть, що ні.
Ні, це вам кажеться, а те, якщо кажеться, ви хрестіться. Не провокуйте нас, будь ласка.
Е, є, їм... То ви ж провокуєте, ви прийшли, ви, ви знімаєте,
Ми не провокуємо нікого. Ми зайшли мирно. Е,
ви
Запросіть, будь ласка,
е,
прийшли сюди зареєструватися, показати всій
сюди бухгалтера.
Ні, ми зарисуємося.
Україні і показати цій Росії конченій.
Ні.
ні, ви за Росію
Ви, а кому ви прийшли?
Ми хочемо свої права відстаювати, які ми маємо
тут не розказуєте.
Щоб
право
Запросіть сюди, будь ласка, бухгалтера.
українці дійсно,
Українці дійсно що?
дійсно жили по закону.
Не, не перебивайте.
Правильно. У нас закон, він должен заплатити гроші, должен гроші, п'ять тисяч.
Кому?
Ну, газовим мережам.
Олігарху?
Газовим мережам. А виплачувати не хоче йти.
За- Запросіть сюди, будь ласка, бухгалтера.
То банк зараз йде бухгалтер.
Нехай підтвердить мій борг.
Люди добрі, а хто вам дозволив знімати доброго дня в, на території нашого підприємства?
Ні, то ви вас і себе знімаєте, ви знімаєте всіх.
Стоп, а це що? Е, що це Це що, е,
Зйомка тут заборонена.
Я не понял.
почекайте, це що, заборонене підприємство?
Що ви знімаєте це? Знімайте все.
Зйомка в нас внутрішніми документами
На кого ви працюєте? Чекайте, це Україна.
Що ви мені пальцем тикаєте?
заборонена.
Хто ви такий?
Це українська земля і ми...
Ви своє прізвище.
Приватна структура? Це приватна структура?
Ти, ти
Запросіть сюди, будь ласка, бухгалтера.
Це державна структура чи приватна?
людина українська.
Це приватна структура чи державна?
Ви мене не слухаєте.
Ні, ви мене, це приватна структура чи державна?
Державна.
Ну, все, законодавством не заборонено.
Так для таких, хто пік, для таких, хто пік уже розказували.
Ми не, ми не на...
Не
Чекайте.
Такі.
оскорбляйте.
Ви хто такий?
Я охоронник, усе у мене є документи, а у вас є документи?
Ну, так почекайте, ви людина чи фізособа?
Запросіть сюди, будь ласка, бухгалтера для підтвердження цього боргу. Я хочу.
Вам вже говорили, ви підіть оплатіть.
Ваш обов'язок заплатити бухгалтера, а не читати мені нотації.
У нас немає бухгалтера вам виплачувати. І ви йдете в банк.
Як це у вас нема бухгалтера?
Бухгалтери в нас він
Бухгалтер нехай посвідчить своїм підписом мою квитанцію.
Він вийшов зараз все.
Або сюди буде викликана поліція для складення протоколу.
То буде вже раз називалося, але ж вам не, не доходить до вас.
Шахрайство.
Ви ж не знаєте, вам проплачувати треба у банку. У банку ви берете оцю документи.
Я маю право платити у зручний для себе спосіб.
Почекайте, послухайте, послухайте, послухайте.
Ви не можете мені вказувати, як мені жити і де платити. Ви охоронець, займайтесь правопорядком і не більше.
Якщо
І запросіть до мене сюди бухгалтера для підтвердження боргу.
ви при... А ви мене можете послухати? Чи, чи...
Я вас вже слухав.
У нас такої функції немає проплати. Да.
Ви бухгалтер чи охоронець? Звідки ви знаєте, які у вас функції є?
Полицию придется вызывать, пошкодження майна.
Ви ж не хочете проплачувати. У вас грошей немає, навірно. Бо ви, якщо у вас квитанція, всі виплачують у...
Ви охоронець, яке ваше діло до моїх грошей?
Я об'ясняю людям, куди йти. Такі, як ви, приходять.
Ви запросіть, будь ласка, бухгалтера і все.
Ну ви що, тупий взагалі?
О, бачите, ви,
Який, який бухгалтер проплата проводиться?
ви переходите межі.
Ви переходите межі, ви прийшли, знімаєте.
Добродію. Ні, ви переходите межі. Ми люди, ми люди.
Якщо ви нормальна людина, ви наділи український фуражку.
Ми люди. Ми люди, ми вам не вам цього розповідати, нормальними чи ненормальними.
Так? Ну, об'ясніть людині.
Ви не психіатр, ви не лікар.
Дивіться, якщо ви людина, добра людина, так, то ви об'ясніть цій людині, хай прийде проплатить свої гроші.
Так. Правильно, він зручний для себе спосіб хоче внести кошти.
Ну, у нього до... Так хай прийде до мене додому, йому ж може, може в сусіда до...
Нащо вам, ви що? Це не приватна структура. Чи приватна структура?
Його да. Ну, та ви розумієте?
Ви працюєте в приватній структурі чи в державній?
Ні, ви, ви що, не розумієте, що тут не проплачується, у банку проплачуються гроші.
Діло в тому, що
Є, є ось номер рахунку, на цей рахунок проплачується. Ви так платите? Чи ви теж на банк?
він хоче внести гроші в бюджет України.
Ви як платите? Так само?
Не, не в цього. Він хоче внести в бюджет.
Ні, що не?
Тебе спеціально викликають на емоції. Ми зараз чекаємо бухгалтера.
Ні, ми не намагаємося.
Або викликаємо поліцію, нехай нас, ну, виконає мої вимоги, або бухгалтера сюди запросять, або супроводять мене в бухгалтерію.
Та вам нема що робити. Лю- люди заробляють гроші зараз. Люди, люди воюють, люди разні. А ця людина приходить просто бунтує людей.
Нормально. Ми хочемо добитися правди.
Тебе проводять на провокацію, а ти ведешся.
Ні, ну, ну а що ж ну, питають? Це ж не перший раз.
Ми прийшли в мирний спосіб, все нормально.
Тут вказано борг, нехай бухгалтер засвідчить своїм підписом, штампом, що це є борг. Для початку.
З вами вже говорять люди, скільки говорять. Ми ж чекаємо, зараз приїде поліція, та хай вам поліція візьме. Ну, що?
Це не важливо.
А як ви піддержуєте його, за що ви піддержуєте його?
За громадські права наші, наші українці.
Запросіть, запросіть, будь ласка, бухгалтера сюди.
Все настільки далеко зайшло, що
Або супроводіть мене в бухгалтерію. Я там розберусь.
У мене немає такої функції. У мене функція тільки об'яснити вам, як, які як ви приходять, об'яснити, що на Київській п'ятдесят чотири тут підприємство обслуговується, на Київській п'ятдесят чотири обслуговуються фізичні особи, такі як ви. А ви?
Ми, ми заперечуємо, що ми фізичні особи. Будь ласка, не звертайтесь так до нас. Ми не фізичні особи.
ми люди. Ми люди.
Ні, ну так, так мені
Ми люди.
Я показую,
сказали, що це. Я, ні, я вибачаю.
Ну, ви можете вважати, що ви фізична особа, ми не фізичні.
я показую,
Ні, ні,
Цікавтеся.
я показую адресу Фещенка Чепівського в газорозподільній мережі. Фещенка Чепівського. Все законно.
Доброго дня.
Мені не Київська виставляє ці документи, а Фещенка Чепівського.
Левандовський.
Охоронцю, я не знаю, як до вас звертатися, як до людини чи, чи як до особи. Будь ласка, запросіть сюди головного бухгалтера, і ми будемо розмовляти.
я запишу, не чекайте. Зараз до вас вийдуть бухгалтера.
Угу.
Не побачите. О, да-да.
Если что, можно на просто пока ничего не происходит. Для, для, для дубляжа. Да,
Щоб лайви не було.
Да. Он быстро выходит в режим. Гаснет экран, это нормально. Он выключается для экономии, да, для экономии электроэнергии.
Він включить режим. У мене десь теж. А, у мене на роботі валяється.
Це ще з Донбасса.
У мене, що скажу, Canon, по-моєму, Canon, Canon.
Та хорошо.
дванадцять, ну він трошки більший. Canon теж хороший апарат.
Тут линзовка хорошая.
Я... А?
Линзы хорошие.
І він у мене вже років п'ятнадцять, мабуть. Ще до війни я його купляв.
В тринадцатом году, по-моему.
Та ні, я його раніше купляв, я його купляв не в тринадцятому. Я купляв десь в дванадцятому, а може в тринадцятому. У мене такий хороший Canon, забув, не G, чи я забув. Power, не PowerShot, PowerShot. Хороший апарат. Мені один із фотографів таких професіональних, я кажу, що купив? Він каже, візьми оцю.
Тут плотность высокая тоже.
І, і якість фотографії просто шалена. І, ну, каже, ну, візьми цього. А відео знято просто офігенно.
Вытаскивается. Мы приехали сюда видеофиксировать. Мы видели, он даже мне телефон выбил, телефон выбил. Вон, от он ходит.
Це ж у вас дуже довго бухгалтер.
И получается, я ни слова не сказал.
Дуже багато грошей на.
Просто предупреждал. Бы он стоял бы ближе, я бы пальцем ткнул бы.
Ні, я просто не розумію, скільки часу треба йти переміщуватися в будинок.
Ну, чоловік емоційний, походу. Весь на нервах, цілий же ж день, що такі заходять.
Будь ласка, повідомте, скільки мені чекати? П'ять хвилин.
Уже під'їхали, зараз будуть приїжджати.
А он уже бухгалтеры приехали.
Угу. Як на виклик преступлення какого-то злочинця, то вони дуже повільно їдуть.
Це не треба коментувати.
Ну да.
Це не треба коментувати.
Мы ж в онлайне. Мне интересно, как потом будет рассказывать. Я напал на него.
Пошкодження майна. Це ж таке діло. Треба буде компенсація.
Блин, надо себе каску такую одеть. У меня на килограмм восемь, наверное, весу.
Доброго дня, що у вас трапилось?
Доброго дня, а ви хто?
Доброго дня.
Працівники поліції.
Представтесь, будь ласка.
Добрий день. Старший поліції Олександр Геннадійович.
Пускай, пускай. К нам не обращаются.
О, кевларовые каски, блядь.
Это не кевлар.
Добре, що?
Не-не-не, это не кевлар.
Вам потрібно посвідчення моє для ознайомлення?
Так, звичайно.
Да,
Да, будь ласка, можете ознайомитися. Згідно сорокової статті закону про Нацполіцію ведеться фотофіксація.
до повного ознайомлення, будь ласка.
Ну, будь ласка, от.
До повного ознайомлення.
А що ви хочете?
Витягніть, будь ласка.
Слово посвідчення.
Посвідчення? Тут немає слова посвідчення.
Да. Чому?
Ну, це вже не до мене питання, це до голови
А чому?
Питання друге.
Нацполіції.
У вас зброя, я бачу, на плечі.
Звісно, автоматично.
Вы находитесь в помещении.
Я не бачу, що у вас зброя занесена в ваше посвідчення.
Дивіться, читайте, працівник має право на носіння.
Табельна зброя, має бути
Табельной и
Не обов'язково.
занесений номер, бо потім, якщо не дай Боже що, я не до, ніхто не доведе, що це було в ваших руках.
Він занесений. Доведе. Всі пістолети у нас відстрелені в місті Одеси.
І це... У мене вимога, у мене вимога, я отримав.
Ага. Я вас розумію.
Я отримав таку квитанцію, я прийшов сюди, в бухгалтерію, засвідчити дійсність, що це не шахрайська підробка, що це не вимога і не шантаж.
Ага. Ага. Я вас розумію.
Бухгалтер нехай посвідчить, я приніс кошти заплатити у зручний для себе спосіб готівкою.
Угу. Будь ласка, я думаю, зараз до вас хтось вийде і спуститься.
Я запросив бухгалтера, бухгалтера не викликали, викликали вас.
Ну, ми просто тут для забезпечення порядку, та й все.
А, ну дякую.
Ну,
Ми не до вас взагалі.
Ми не порушували ніякого
Дякую.
Ну, я ж про що кажу, ми для того, щоб не
порядку.
може ви продублюєте наше прохання, щоб
було не.
У мене є така квитанція.
нам висловили?
У мене є така квитанція, проплачена в ГУ Н П Житомирській області, де
Я вас розумію.
ваши послуги.
е, е, умова оплати – це дотримання моїх прав і свобод, як людини.
Я розумію. Я, я повністю вас підтримую, можете.
Згідно параграфу другого Конституції, вашої Конституції.
Звісно. Нашої.
Так, я, я наголошую саме на слові вашої.
Да. Ну, вона наша, вона одна для всіх.
Так як вона не, не дотримується, я вже не впевнений, що вона для всіх одна. Тому я і кажу, що на вашої, бо наголошую, бо ви зобов'язані її дотримувати.
Я з вами сперечатися не буду. Угу.
А так як вона ще на паузі, як Володя сказав, вона на паузі.
Ну, вона, вона трошки на паузі у зв'язку з військовим станом.
Вона такого поняття нема.
Не можна Конституцію ставити на паузі в будь-якому.
Ставити на паузу.
Розумієте, у нас є пев...
І трошки не можна. Вона має виконуватись постійно.
Вона виконується, але певні під час військового стану є певні
Понятно.
Ні.
обмеження.
Військового стану нема. Він до дев'яноста днів оголошується на відміну.
Ну, читай цю лекцію, це
Не надо.
Мені
зараз не.
Это
не все одно те, що я вас чую. У мене одне у вас запитання.
Та я ж я просто веду, я з вами веду діалог.
Хорошо, я...
Просто як людина, надіюся, з людиною.
Ну, я...
Вы к бухгалтерии не имеете отношения?
Да? Ми до бухгалтерів взагалі не маємо.
Мне просто сказали, что вы бухгалтерия подъехала.
Ні-ні, зачекайте, я сказав, що хтось підійде.
А, добре. Не, просто мы не знаем, бухгалтерия там или тут.
Ні, ні, ні. Я не знаю, де бухгалтерія.
Хлопці, право, правила поводження з- зі зброєю знаєте?
Конечно.
Приміщення. Що треба зробити?
А у вас є?
Стоп, секунду.
Що? Що приміщення має зробити?
Що ви тр- е, маєте зробити?
Я не знаю, що воно. Може щось нове.
Будь ласочка, ознакомьтесь со своїми інструкціями.
Добре. Хорошо, я зразу кажу.
Приміщенні ви обов- обов'язково должны автоматичну зброю отключить и все.
То що я повинен? Можливо, що. Так. Нічого, не зобов'язаний.
Я вам говорю.
Посчитайте наказ сімдесят.
Все, добре.
У нас є сімдесятий наказ, який ми.
Я, я вам сказал.
Ви, ви вже з'ясували, що посвідчення не посвідчення і табельна зброя в нього не внесена.
Не внесено, да.
Не,
Можна стріляти, як хочеш.
Ну да.
Хай буде.
ничего страшного.
Навіть і потім не знайдеш звідки.
Але в мене до хлопців претензій нема, ну таке діло.
Да, не, ну они выполняют, понятно.
Да, їм дали
Вони виконують деякі певні функції.
Они хоть адекватные более-менее. Там он охранник мне телефон разбил, выбивал с рук.
Де у вас телефон робити?
Все, давайте до... Було, не було.
Вы хотите поговорить на эту тему?
Все, давайте не будемо.
Не, не, я ж ничего, он просто выбил вот, вот сюда на полу.
Да, я вас дуже, я вас дуже прошу дотримуватись моєї законності, моїх прав вимог.
Ага.
Запросіть ви, як структури, які виконують владні повноваження, запросіть, будь ласка, сюди бухгалтера.
Да, да.
Ми вже сорок хвилин його чекаємо.
Головну.
Ну, мабуть, немає.
Як немає.
Як це нема на роботі бухгалтера?
Ну, я не знаю, можливо, десь немає.
Через вас можно узнать, как, каким образом?
Тоді супроводіть мене в бухгалтерію, нехай мені...
Алло. Я вас теж не можу, це певний режимний об'єкт.
Супер.
Я тут для того, щоб не було конфлікту.
Цей режимний об'єкт має, може бути режимним лише в тому випадку, якщо він державний. Вони можуть надати документи, що вони державний об'єкт?
Підтвердите.
Я не можу
Підтвердити.
Ну ви ж сказали?
казати, я ж вам кажу, я сюди.
Ви же, ви же прийшли, приїхали по виклику.
Я приїхав сюди для того, щоб не було порушень громадського порядку.
І допомогти нам.
Так він вже порушується, до мене не виходить бухгалтер, не посвідчив, не посвідчив цю бумагу.
Громадський порядок і... Дивіться, громадський порядок і документи, які посвідчують, це не до мене питання. Я можу вас...
А кого мені викликати?
Ну, спілкувалися з представниками, що вам сказали?
Е, я вас питаю, до кого?
Подождіть.
слідчу оперативну групу викликати?
Викликати, викликати ще наряд поліції, щоб мене супроводив туди?
Можете слідчу оперативну групу викликати через сто два. Якщо буде така вказівка, будь ласка, слідчу оперативну групу можете викликати, а з нею вже буде вказівка.
Я вас питаю, що, як мені діяти, я вас консультуюсь, консультуюся у вас.
Ви, якщо, дивіться, якщо відмовляється, можете викликати слідчу оперативну групу, раз тоді таке питання. Все. Я приїхав сюди, щоб не було ніяких конфліктних ситуацій. Все.
Добре, ми чекаємо ще п'ять хвилин і мусимо викликати.
Давайте зачекаємо раз. А тоді вже будемо викликати.
А скажіть, будь ласка, а поліція і оперативна група – це різні
Це зовсім різні,
Да, да, да.
структури, так?
так, це зовсім різні.
Ну, до одного міністерства відноситься.
Міністерство одне, але робота зовсім різна.
А кому ми налоги платимо з наших пенсій?
Ви платите налоги в державу.
Не вам.
Не мені. Особисто мені ви не платите.
Ні, ну вас немає на увазі
Не,
В державу.
особисто.
А держава сама розподіляє.
не, хлопці получают гроші двенадцать процентов всех денег, которые собирают на дорогах, ш- штрафы и все остальное. двенадцать процентов.
У нас трошки інша.
Американская фирма.
Ну, хай буде американці.
Не, не, я просто.
Але дивіться, вийшли, вийшли нові посвідчення нового зразка.
Після того, як закінчиться термін дія старі колишні наші, тоді вже там і буде, так як ви хочете.
И,
А термін дії коли
Встановлено. Встановлено.
и Яценюк
закінчується?
Що?
подпишет, да?
Термін дії коли закінчується?
А в кожному посвідченні ознайомився з моїм посвідченням, у мене посвідчення діє до двадцять п'ятого одинадцятого двадцять п'ятого року.
<laughs> Закон о полиции подпишет создание.
Тут, знаєте, в чому є одне невеличке питання?
Угу. Яке?
Державна гербова печатка на посвідченні.
А у вас її немає.
Це мокре посвідчення. Вона є. От якраз печатка є, а того слово посвідчення немає, було.
Нема. Не-не, на, нов- на новом образце обратите внимание, там нету.
Було, а зараз немає.
Ну, на новому, я не знаю, яке воно зараз буде, нам кажуть, будуть міняти, вже по тому, як міняти.
Не, вы посмотрите, оно же в доступе в широком загале.
Є, ну, сьогодні є одне, завтра друге. Я ж не знаю, тому що в одному зразку вони одного зразка. А чого вони такого зразка? Це питання не до мене, правильно?
Да ну понятно.
Ну.
Вам сказали, вы приехали.
Ну так ще.
Ми, я приїхав, я з вами поспілкуватися.
Так і ще треба, щоб табельна зброя була вписана в кожного.
Не.
Дивіться, як вас звати?
І номер табельної зброї, так як ми служили колись в армії совєтських ігор.
Як вас звати? Дивіться, пане Юрій, я вам поясню. Згідно книги нарядів, вся наша вогнепальна зброя записується в книгу нарядів, де вона видається. Тобто мій номер записаний в книгу нарядів і моя зброя закріплена чисто за мною. Під час служби мені забороняється без підстави діставати чи звіряти, чи надавати зброю комусь на перевірку. Розумієте? Так само і автоматична зброя. Вона записується в книгу нарядів, де записана за мною і закріплена зброя. Ця зброя є відстрелена, тобто номер, е, е, стволи і балістична експертиза проведена.
Баллистичная экспертиза, все, да, да, да.
Це ви розумієте? І я не можу, і навіть якщо я буду застосовувати, згідно потім по балістиці зможуть відслідкувати мою зброю. Вона записана.
Посвідчення вона не вписана. Ну так як раніше було.
Посвідчення вона не вписується.
Ну,
Вона не вписується в посвідчення.
Ничего страшного.
Посвідчення просто.
Ну, в моєму військовому квитку, в моєму військовому
По нашему вопросу.
Моя мова також.
квитку була зброя табельна, і я не міг
Да.
Так воно вона в мене і вписана.
іншого автомату. І я не міг іншого автомату брати до рук.
Вона і в мене вписана. Так. І я не можу іншого пістолета брати.
Какой алгоритм дій дальше?
Зараз ще чекаємо три-чотири хвилини, а потім, не знаю, треба викликати.
Чекайте, а потім опергрупу. Слідчу оперативну групу викликайте, що вони не дають.
Так а что нам слідчо оперативно?
Она проведет, как сказали, нас до
Можливо, проведе, можливо, не проведе.
Ну, в ее обязанности не входит про, про сопровождение.
В неї не входить, вона відбере у вас супроводу, в неї немає такого.
Що поліція, що,
А що відбере у нас?
Відбере у вас заяву пояснення представників.
що нарушаються права людини.
Ваші права, певні, якісь, да.
Людини.
А як мені, як мені підтвердити борг?
Виникнуть.
І що це не шахрайська бумажка? Мені має хтось засвідчити з працівників?
Вам засвідчить.
Сказать, что это оригинал, что это действительно платежка, что...
Да, печатку,
Поставити підпис, поставити штамп.
Це все.
підпис, да.
Я...
Щоб це все було офіційно.
Вас як звати?
Мене звуть Сергій.
Пане Сергій, а це все буде слідчо оперативна група встановлювати.
Може бути так.
Ви надасте вашу платіжку на.
Ну, это как звернення опять пойдет, блин.
Це не я придумав процедуру.
Та я знаю.
Бачу, бачу.
Ти ж не перший раз.
Ну, я